Янукович наприкінці дві тисячі тринадцятого, уже після початку Майдану, їде до Москви за новими знижками з чотирьохсот вісімдесяти до двохсот шістдесяти восьми з половиною доларів за кубометр. Україна опиняється фактично за крок від втрати суверенітету. Хоча Путін тоді переконував, що ні про який вступ до таможеного союзу на противагу європейському не йдеться. Але умови тих домовленостей по газу і по позиці трьох мільярдів доларів тоді так і не озвучили.
Это не связано с какими-то условиями. И хочу всех успокоить, сегодня мы вообще не обсуждали вопрос о присоединении Украины к таможенному союзу.
Такой товарооборот, который есть у Украины с э, Россией, мы должны этим и дорожить, и приумножать.
Ситуація якби така для уряду Януковича дуже гаряча, то от, тому що розпочались народні протести, Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з Є С. Ну і от ці, так мовити, сімнадцять мільярдів доларів були обіцяні, три мільярди сімнадцятого грудня тринадцятого року під час візиту Януковича до Москви йому були передані, М В Ф висуває купу умов, а ми відразу вам даємо три мільярди. Мало хто пам'ятає, що з цих трьох мільярдів два і шість десятих мільярда швиденько повернулись протягом тижня в Росію в якості, а, так мовити, виплати боргу за газ, який зробив не Нафтогаз, а структури Фірташа.